Що треба зробити для того, щоб перемогти все ж таки їх? Кажи. Ну-ну. Постаратися в нього виграти. От стараємося, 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 стараємося і бачимо, що у нас не виходить. Да. Вірити, треба вірити в те, що ми переможемо, вірити, вірити, і вдруг перемога прийде. Кажи. Треба швидко кинути ігру, стати помолитися Богу. І ну от ми граємо, от і граємо, і реально програємо. От ми подивимося, що вже що два нуль. Кажи. Триматися до кінця два нуль і не пускати. І пробувати все ж таки, щоб було три два. Хорошо, Толік, скажи. Мати бажання. Мати бажання наповнитись бажанням і, і ще стрімитися далі. Я вам скажу один великий секрет. Для того, щоб перемогти в такій ситуації, треба мати більше сили. Якщо у нас менше сили, допустимо, зараз ми станемо боротися на руку. Да? Знаєте, як там ото? Армреслінг, да, правильно. Зараз я беру до мене, да? Зі мною. Артур хоче зі мною боротися на руку. Юра, Артур хоче боротися на руку. Ну йди сюди, Артур. От є Юра, зараз будете боротися. Поки я буду говорити.
Та ні, я не з Юрою.
А, ти зі мною? Ти, ти думаєш, я набагато слабший? Поки Артур зараз з Юрою бореться, поки Артур зараз з Юрою бореться, пробуйте тут, от я вам спеціально поставив для цього діла цю штучку. Поки вони борються, давайте ми з вами подумаємо, що їм треба, що Артуру треба для того, щоб перемогти. Так, Артурчик, давай. Клади його. Все, вже клади, вже клади. Поки в нього не виходить. А за кого ви вболіваєте? За Юру. Артурчик, що не вийшло, так? Ну нічого, хто там ще хоче проти? Всі хочете. Давайте так, якщо ви програєте, то є слідуючі условия. Якщо ви в Юри програєте, значить ви йдете підмітати дорожку во время ігри від медпункту до виходу. Хорошо підмітаєте? Якщо програєте, якщо виграєте, Юра підмітає. Ви согласні, так, хлопці? Будете підмітати від медпункту аж до виходу, хорошенько так. Ви ж не будете нашу руку піднімати, я ж знаю вас. <laughs> Для того, щоб перемогти в сильнішого, що ж треба зробити для того, щоб перемогти в сильнішого? Хто з вас знає? Що треба? Йому викручувати руку потрохи, да? А оце, бач, це правильно. Треба трошки змахлювати, правда? І якщо ми, допустимо, в футболі почнемо махлювати трошки, то є вероятність, що ми виграємо. Я прошу Максима включити відео нам. Зараз Максим вам включить відео, як люди умудряються вигравати. Вигравати, це відео про футбол. Хто футболіст, будьте уважні, може воно вам колись пригодиться. Як буває, коли обставини грають на нас, і вместо того, щоб зробити правильно, люди починають розуміти, що треба вигравати саме в цій ситуації. Будь ласка, дивіться, воно не дуже довге. Головою зайшов м'яч, бачите, але гола не було. Не було гола, так? Да? Де був? Він ж в руках м'яч воротаря.